Електроніка STAG чотири GoFast. Виробник стаг Польща. Комплект електроніки четвертого покоління встановлюється на автомобілі до чотирьох циліндрів, тип палива пропан-бутан, метан. В комплекті блок управління стаг двісті GoFast з розширеним функціоналом, з'явилася можливість використовувати окремий провід для зчитування сигналів обертів і встановлення перемикачів LED чотириста один, LED п'ятсот та LED шістсот. Також в комплекті провідка для підключення, датчик тиску і вакууму P S нуль чотири плюс, датчик рівня стаг Waterproof трьохконтактний, перемикач LED шістсот, монтажний набір, в який входить термоусадка, фішки і клеми, гарантійна книжка. На товарах є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність і гарантію товару, яка надається офіційним дистриб'ютором.